У Борисполі планують відкрити центр підтримки військовослужбовців та їхніх сімей. Про це повідомила керівниця Центрального регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак під час зустрічі з родинами, яка відбулася дванадцятого липня у Бориспільській міській раді. Держслужбовиця відзначила, що наразі відбуваються роботи з підбору персоналу та визначення місця.
Ми плануємо відкривати такий офіс. Це і громадські організації, фонди, які співпрацюють із координаційним штабом на умовах меморандуму, можуть надавати консультації, юридичну підтримку людям, тому що є у всіх, є в Києві координаційний штаб, є в чотирьох регіонах, але я вважаю, для того, щоб ми фаховіше і цільову надавали допомогу, потрібно і необхідно, щоб такі центри працювали скрізь, тому що дуже багато питань не тільки з військовополоненими, зниклими безвісті, а й коли наші хлопці і дівчата повертаються. І ми маємо їх супроводжувати, ми повинні їм надавати цю допомогу, допомагати їм бути в суспільстві, повертатися до нормального життя. І щоб оборонці, які зараз знаходяться на передовій, знали, розуміли чітко, що їх сім'ї тут захищені.
За словами Юлії Приймак, їхня робоча група по спілкуванню з родинами їздить містами та селами України, аби усі мали доступ до достовірної інформації і отримували допомогу і консультацію кваліфікованих спеціалістів.
Робота координаційного штабу направлена на всебічну і повну допомогу родинам. На сьогоднішній день їх велика кількість. І не всі рідні мають можливість, можливість доїхати навіть до великих обласних центрів для того, щоб скомунікувати з представниками координаційного штабу. Людям дуже важливо відчувати і знати і цю підтримку, і мати пряму комунікацію з представниками сили засобів оборони держави. Не тільки листування або телефонні розмови. Є, наприклад, категорії людей, які не мають можливості доступу до інтернету. Дуже багато форм в дорожній карті щодо пошуку безвісті зниклих наших оборонців, вони пов'язані з роботою в інтернеті.
На зустріч прийшла й Тетяна Тороповська, мати загиблого вісімнадцятирічного добровольця Георгія Тороповського. Жінка говорить, що такі виїзні зустрічі необхідні, адже не кожен може приїхати до Києва, аби отримати необхідну інформацію. Так як це робить вона з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже дев'ять років пані Тетяна бореться за надання її сину Георгію статусу учасника бойових дій посмертно.
Він загинув, ще не будучи оформленим, призваним.
Ось, і посмертно статуси не дають. І тобто виникає питання, був ли мальчик? Де-факто він є в боях, участь його в бойових діях, все, все це засвідчено, а де юре законом це не передбачено посмертно давати статус. Ну і протягом цього часу я борюся за, за саме його статус, не статус для себе як сім'ї, ні, це взагалі не роздивлялось з моїх перших кроків. Єдине, що це заслуги мого сина. І чому держава навіть посмертно не може давати такий статус.
Згорьована людина – легка ціль для зловмисників. Тому варто остерігатися шахраїв, наголошують у Центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Зловмисники не завжди можуть вимагати гроші. Тому якщо ж з вами зв'язалися невідомі люди і пропонують допомогу у пошуках зниклого оборонця або надають будь-яку підозрілу чи непідтверджену інформацію, треба звертатися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими або до Служби безпеки України. Анастасія Фольц, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.